Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. На півдні повітряні сили України завдали ударів по скупченню ворога. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Авіацією З С У завдано чотири удари по скупченню ворожої сили ворога, озброєння та техніки в Баштанському та Бериславських районах. Українськими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті вогневих завдань, у тому числі і з руйнуванням ворожих планів полагодити та продовжувати використовувати Каховський міст. Протягом доби наші підрозділи двічі проводили наступальні дії з метою володінням новими населеними пунктами. Під час однієї з атак зустрілися з двома десантно-штурмовими підрозділами. В ході зустрічного бою противнику нанесено вогневе ураження, внаслідок якого він був змушений з втратами танків, броньованої техніки та особового складу відійти на вихідні позиції. Обмінний фонд поповнено двома полоненими окупантами. У відповідь ворог намагався здійснити спробу штурмових дій силами що механізованого відділення в напрямку Олександрівка-Станіслав.